А польський інститут допомагає привезти двох польських учасників цьогорічного проекту. Так виглядає, що загалом у нас з поляками дружба надовго, <laughs> з минулого і в майбутнє рухається. До нас приїде Павел Яніцький з центру ВРО, який буде показувати тут у Дзизі перформанс EU Tracer. Павел Яніцький є одним з найцікавіших медіахудожників польських, і він займається дослідженням комп'ютерних програм, якими можна ловити і трансформувати звуки, а також і відеосигнали. Тобто його перформанс буде полягати в тому, що він розробив комп'ютерну програму, яка ловить через інтернет переписку і різні дані Єврокомісії і Європарламенту. Цю переписку він перетворює в візуальний матеріал, яким буде маніпулювати саксофоніст, який гратиме наживо. Тобто це такий аудіовізуальний перформанс, в якому використовується програмування, а також трансформація звуку. Наступного дня, в неділю, Павел в Центрі міської історії буде показувати, як він це робить, і буде такий майстер-клас, на який варто приходити з ноутбуками і своїми навушниками. Він буде теж показувати різні програми, які можна або безкоштовно, або дуже дешево використовувати для створення своїх медіатворів. А зокрема, фокус основний буде на перформанс, тобто що можна використовувати з техніки для творення інтерактивних інсталяцій або перформансів. І другим учасником буде Агнєшка Кубіцька, теж з центру ВРО, яка розповість про цьогорічний фестиваль ВРО, який відбувається у Вроцлаві. Вона покаже, що у них там нового було. На цьому фестивалі зі Львова були два художники в програмі, в офіційній програмі. Це Андрій Лінік і Сергій, боже, як Петлюк. Вони представили. Ще був один художник з Києва, Гай, відомий теж художник, але в нього не була медійна робота, більш така інсталяційно, живописна. А от ці два, Петлюк і Лінік, в принципі, достатньо гарно представили українську медіаштуку на цьому великому форумі.